Всім привіт! Якщо ви хочете приготувати швидкий, дуже смачний, ситний обід або вечерю, то це відео саме для вас. Сьогодні ми приготуємо курку в кисло-солодкому соусі, тож почнемо. Для початку беремо філе, робимо на ньому надрізи, солимо та перчимо з обох сторін. Насипаємо в тарілку трохи борошна і по черзі паніруємо кожне філе. Беремо 3 зубчики часника, роздавлюємо та нарізаємо. А також всі інгредієнти будуть в описі під відео. Розігріваємо сковорідку та змащуємо її маслом. Ставимо обидва філе, смажимо з обох сторін по 4-5 хвилин з кожної до рум'яності. Смажимо на середньому вогні. Додаємо ще масло та додаємо сюди часник. Коли часник трохи обсмажиться, додаємо соєвий соус, лимонний сік та мед. Курку декілька разів перевертаємо, так сказати, обмочуємо у цьому соусі. І готуємо ще декілька хвилин. А за той час беремо зелену цибулю і нарізаємо її. Посипаємо філе цибулею, поливаємо соусом і можемо знімати з плити. Виймаємо це прекрасне, ніжне, соковите та дуже смачне м'ясо. Я впевнений, це відео вже викликало у вас апетит. І пропоную ще приготувати до нього салат. Тут все просто, ми приготуємо грецький салат. Для початку нарізаємо огірки, потім нарізаємо помідор, нарізаємо болгарський перець, тонко нарізаємо синю цибулю.
Додаємо чорні оливки, додаємо фету, фету можна покришити або нарізати кубиком. В першому випадку буде швидше, в другому випадку буде красивіше. І швиденько готуємо заправку. Для цього виливаємо 100 мл олії, витискаємо туди сік половини лимона. Додаємо пів чайної ложки орегано, сіль та перець та гарненько це все вимішуємо. Цієї заправки вистачить як мінімум на 2 салати, заправляємо та обережно перемішуємо. А зараз можна насолоджуватись цією смакотою. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мій канал лайком та коментарем. І не забудьте підписатись. Та до зустрічі в наступному відео.